Друзі, нажаль, червень був не дуже багатим на цікаві літературні новини, гучних презентацій не було, скандалів як таких теж. Тому сьогодні в нас буде лише дві новини – хороша і погана. Перша – це лауреат Букерівської премії 2023 Георгі Господінов зі своїм романом «Притулок часу». Ну а друга – це смерть одного з найвидатніших американських класиків Кормака Маккарті. Про обидві новини ми поговоримо більш детальніше, ну а поки що перевірте, чи підписані ви на мій канал, поставте вподобання під цим відео та не забувайте підтримувати українськомовний контент. Поїхали! Хороша література бореться з поганою пропагандою. Так вважає лауреат Букерівської премії 2023 року Георгі Господінов, який разом зі своїм романом «Притулок часу» увійшов в історію, оскільки став першим болгарським автором, який отримав цю нагороду. Роман «Притулок часу», перекладений Анджелою Родель, випередив 5 інших творів на церемонії в лондонському Sky Garden. Робота, яка вже четвертою для Господінова, зосереджує увагу на центрі лікування хвороби Альцгеймера, який створює середовище, натхненне минулими часами і зрештою стає притулком для здорових людей, втомлених від сучасного життя. На болгарській мові книга була видана ще в 2020 році. На церемонії вручення нагород, як сказала перекладачка Анджела Родель, їм дійсно довелося понервувати, перш ніж оголосили переможця. За її словами, думки в неї в той момент нагадували американські гірки. Одну секунду вона відчувала, що в них з Господіновим є шанс, через секунду думала інакше і так по колу. Але і автор, і перекладач особливо задоволені результатом, оскільки перемога має особливе значення для Болгарії як нації, оскільки відбувається напередодні національного свята Болгарії, яке, як пояснює Георгій Господінов, присвячене кирилиці. Він сподівається, що премія допоможе болгарській літературі отримати більш широке визнання в усьому світі, кажучи, що, на його думку, перемога відкриє двері для болгарської літератури, а також до літератури Балканського регіону, підкреслюючи, що твори, написані нібито маленькою мовою, часто можуть передавати найпотужніші повідомлення суспільству. Господінов також із захопленням говорить про підтримку, яку він отримав з моменту потрапляння «Притулку часу» в лонглист літературної премії, кажучи: «Я отримав багато повідомлень від багатьох письменників у регіоні, з Греції, Сербії, Македонії, з усіх Балкан. Люди були дуже раді, ми всі любимо цю нагороду». Коментуючи війну в Україні, Господінов каже, що через трагедію у Східній Європі до історії цього регіону прислухаються як ніколи.
Я думаю, що війна Путіна – це війна за минуле. Путін одержимий минулим. Україна колись була нібито їх територією, але проблема в тому, що не можна жити минулим, а він намагається всіх затягнути в це минуле разом із собою. Це дійсно небезпечно, небезпечно як у європейському, так і світовому масштабі. Господінов завжди використовував свою роботу, щоб кинути виклик політично нестабільному світу, і притулок часу – його повідомлення про те, що не треба зосереджуватися на ностальгії, бо це не вирішує поточні проблеми. Я виріс у Болгарії, яка була комуністичною країною до 1989 року. Я пам'ятаю, як нам обіцяли світле майбутнє. Я не хотів, щоб хтось продав історію світлого минулого моїй доньці. Я не вірив в це порожнє твердження. Таке ставлення стосується і порад Господінова для письменників-початківців, які сподіваються наслідувати його успіх. Він пропонує читати великих літературних творців, таких як Кафка та Кундера, і надихатися цінностями європейської літератури, яка допоможе боротися з пропагандою зла. Він каже, що хороша література є протиотрутою від цієї пропаганди, яку розповсюджують уряди, і що надзвичайно важливо боротися з пропагандою за допомогою літератури, це те, що зробили багато хороших європейських письменників. Відповідаючи на запитання про зростаючу роль штучного інтелекту в творчих сферах, Господінов каже, що, на його думку, технологія ніколи не зможе написати успішний твір, оскільки людський дотик є вирішальним у його створенні. Ніхто не знає секретів хорошого роману, немає простої формули. Це не те, що ви можете вирахувати, але основа будь-якого хорошого роману – це людські емоції, які, я сподіваюся, залишаться лише з людьми. Після перемоги на Букерівській премії, ймовірно, успіх Господінова буде лише зростати. Він розповідає, що у нього вже є декілька готових робіт, і він сподівається знову попрацювати з Анджелою Родель. Він каже, що продовжить долати межі літератури своїми романами, які він називає дивними та нетиповими. Він сподівається, що нагорода підштовхне інтерес до літератури в регіоні, пояснюючи, що вона має місце на світовій арені. Перед тим, як перейти до більш сумної новини, яка стосується втрати Кормака Маккарті, напишіть у коментарях, яку з книжок цього видатного письменника ви читали, або який з фільмів, знятих по його романам, ви дивилися. 13 червня 2023 року відійшов у вічність Кормак Маккарті. Він прожив надзвичайні 89 років свого життя, протягом якого провів видатну літературну кар'єру. Його перші 5 романів, опублікованих протягом двох десятиліть, закарбували йому значну повагу серед критиків, хоча й були вони комерційно невдалими. Потім сталося щось дивовижне. У 1992 році, після кар'єри, яку він витратив, заробляючи собі на життя, містер Маккарті отримав успіх. «Усі гарненькі коні», який отримав національну книжкову премію та був екранізований Голлівудом, проклав йому шлях до літературної слави та надзвичайної репутації одного з найвидатніших романістів свого часу.
Ця неймовірна траєкторія, письменник десятиліттями трудиться в невідомості, перш ніж здобути міжнародну популярність, є легендою, але це сталося не випадково. Кар'єра Маккарті стала можливою завдяки тектонічним зрушенням, які відбувалися у видавничій галузі, коли вона переходила від бутикової моделі початку ХХ століття до епохи конгломерації. Якщо перша частина його кар'єри була прикладом старої моделі видавництва, то друга половина стала можливою завдяки новому підходу. З його знаменитою замкнутістю та своєрідним прозовим стилем Маккарті може здатися затятим анахронізмом, але історія його кар'єри показує, що він був поза часом. Свою кар'єру Кормак Маккарті розпочав у 1965 році за невдалих обставин. Він був 32-річним студентом університету Теннессі, який покинув університет без літературного агента і надіслав поштою до Рендом Гаус погано набраний рукопис свого першого роману. Рукопис потрапив на стіл до Альберта Ерскіна. Ерскін, який редагував самого Вільяма Фолкнера, виявив книгу непоганою, і Рендом Гаус опублікував роман «Охоронець фруктового саду», вузлуватий, дивний і однозначно некомерційний дебют. Ерскін наполегливо відстоював книгу, надіславши попередні примірники письменникам Рендом Гаус, Трумену Капоте, Джеймсу Мічнеру та Солу Беллу, у яких просив всієї можливої підтримки. Проте продавався роман погано, як і наступні чотири: «Зовнішня темрява», «Боже дитя», «Сатрі» та «Кривавий меридіан». До кінця 80-х його перспективи залишалися похмурими. У 87-му році пан Ерскін пішов на пенсію, а через 2 роки Маккарті написав своєму другові: «Я був професійним письменником на повний робочий день протягом 28 років і ніколи не отримував гонорару. Це, погоджусь, рекорд». Той факт, що зараз світ відзначає грандіозну кар'єру Кормака Маккарті, є свідченням незаперечного таланту романіста, але це також завдяки тому, що він вчасно усвідомив, що без свого захисника Альберта Ерскіна йому доведеться змінити спосіб видання своїх книг. Опублікований у 1992 році роман «Усі гарненькі коні» був саме тим хітом, який довго уникав Маккарті. Було продано понад 100 тисяч копій та адаптовано як фільм з Метом Деймоном у головній ролі. Комерційний успіх Маккарті продовжувався, і незабаром він став монументальною постаттю в ширшій культурі. Пізніше роман «Старим тут не місце» був екранізований у фільм, який отримав Оскар, а його роман «Дорога» став бестселером після того, як його похвалила Опра Вінфрі. Таку кар'єру, як у Маккарті, зараз було б майже неможливо повторити. Автора без агента чи послужного списку продажів книжок ніколи не почує велике видавництво. Коли Кормак Маккарті надіслав свій перший рукопис до Рендом Гаус, увесь перелік персоналу компанії міг вміститися на одному аркуші паперу. Зараз тут працює понад 10 тисяч людей.
До речі, хто не дивився мій випуск про історію видавництва Рендом Гаус, дуже пропоную подивитися, посилання на своєму звичному місці. Ну а щодо містера Кормака Маккарті, то його запам'ятають як письменника, кар'єрою якого ми можемо захоплюватися. І в пам'ять про цього видатного автора пропоную прямо тепер перечитати одну з ваших улюблених його книжок. Ну а якщо є ті, хто його ще не читав, то моя вам порада: зробіть це, не пошкодуєте. З вами, як завжди, був канал Якибук. До зустрічі в нових відео.